А вчена рада, пішли вчену раду.
Олег, давай знімай.
Дякую навзаєм.
Немає рішення, мабуть.
Як другий раз Михайло Миколу Булатецького прокатили. Спочатку прокатили на виборах, коли пройшов невідомий нікому Шуфрич, а тепер співучий ректор, який ніякого відношення до Черкаської області не має.
Заяву давайте, хай пише.
Тобто з приводу політичних мотивів тут все зрозуміло. Ну і щодо інших подій, я вважаю, що перш за все треба покаятись за ці злочини партії регіонів, які були зроблені, це по-перше. Ну і що казати, Анатолій Іванович, ви гнобили наш факультет весь цей час. Особисто на мене чинили тиск. І навіть зараз я чомусь вимушений проводити заняття безкоштовно, тому що ви видали наказ, ну, саме про те, щоб позбавити, значить, мені оцих додаткових годин. Я цього не розумію, не розумію. Треба все це визнати, покаятись, а заклики типу «давайте жити дружньо» я не сприймаю. Я не знаю, як хто, і я впевнений в тому, що багато хто з викладачів мене підтримує.
Кому кається заяву на стол?
Заяву! Заяву на стіл, і тоді буде І тоді ми вирішимо, скільки років скинути.
Дорога ложка до
Він 9 років назад мав уже геть звідси піти. Бігом з університету.
Шановні колеги, будь ласка, якщо ви хочете бути присутні на вченій раді,
Ми не колеги і не хочемо бути
Ми тут не на вчену раду.
Ми прийшли заяву отримати.
Національного вузу. Випускники, які У 2004 році зазнавали утисків за того періоду, коли цей університет, як і зараз,
Ми вам не будемо заважати. Зараз він пише заяву, ми вас залишаємо ради.
А він же написав цю заяву.
був оплотом Віктора Федоровича Януковича.
Хай показує.
Для нас було вже тоді зрозуміло, що це тиран, що це людина, яка доведе до смертей в цій країні. І керівництво цього вузу підтримувало його тоді і підтримує зараз. Багато років тому минула річниця сьогодні з голодування студентів, якому ми просили Анатолія Івановича піти з цієї посади.
9 років.
Ну, на жаль, він повернувся і далі продовжує свої дії. Анатолій Іванович,
За мовчазної згоди багатьох викладачів слід відзначити.
це для вас. І ми б дуже хотіли, щоб ви визнали те, що ви тиснете на студентів, і більше цього не робили, і пішли з посади.
Ми його ледве, ледве назад повернули. У нас головний принцип студентоцентризм, а не
Ми знаємо про не треба нам лапшу на уші вішать, ми знаємо про
Ми знаємо, ми вчились, не треба нам розказувати.
На якому
студентоцентризм, не треба.
На історичному я вчився.
факультеті ви вчилися? І ви вивчились?
У
Це все, що ми хотіли
Ми
2008 році.
зробити.
вивчились, да, ви що не пам'ятаєте?
Ми бачимо, що в вузі вже є випускники, які на кінець говорять правду, які підняли голову.
Ми вивчились, і ми тут прийшли, щоб Анатолій Іванович геть звідси пішов. Ви мене не пам'ятаєте?
Ви в 2004 році
Ми впевнені, що тут достатньо
І в 2004-му, і в
вивчились?
розумних людей, які тепер уже зможуть
5-му, і в 6-му, і в 7-му.
А який факультет?
Головою студентської ради я був Черкаського національного університету.
підняти голову після того, як ви перестанете бути помічником
Зараз так не
Ви
Косик
буде вже
Тулуба,
знаєте, я
Василь, історичний факультет.
помічником решти регіоналів, які наїхали сюди
після того, як все це трапилось, я повернулася до
Да?
донецькі, вони вже повтікали, і дай Бог, щоб
наукової роботи. І я зараз взагалі
Я за вас
тут
член
дуже радий.
був порядок.
Анатолій Іванович геть має звідси піти.
наглядової ради проєкта.
Я за вас дуже радий.
Який?
Немає тут Анатолій Іванович геть звідси піти. Немає.
Хлопці,
Тому що це
Це та правда.
кого ви пропонуєте?
А ми не пропонуємо.
Є вчена рада, хай вчена рада вибере виконуючого обов'язки.
Ви знаєте, мене запитували, а що буде, як уйде Янукович? Я вам скажу, хто що буде, як уйде Янукович. Буде менше смертей.
А що, у нас тут смерті, що?
Так, слава тобі, Господи, що пішов.
Що ви кажете,
Але,
Давайте не будемо, будь ласка.
хлопці? Не треба
хлопці, не, хлопці,
Давайте.
бидлячества, не треба вашого цього бидлячества.
знаєте що? Ні-ні-ні, Лена, подожди.
Що це таке?
Справа
Не
Як ви...
в тому, що чого ви бачите в нас ворогів?
спішіть, не спішіть.
Вас ні.
Чого ви не бачите в нас своїх?
Хто вас? Ви кого захищаєте? Ви кого захищаєте?
Чого ви не бачите в нас своїх?
Цю скотину?
Ну, ні, ну так не треба. Так не треба. Я не думаю взагалі, що це та мова, якою розмовляють люди конструктивно, які конструктивно.
Що не треба? Да? А не треба було стріляти в людей на Майдані, да?
Не треба було. Не
Не треба
Вчора в
можна було.
було, да?
Тальному хлопця поховали.
А хто був довірною особою Януковича?
Позавчора в Смілянському Кам'янському районі хлопців
Хто головою фракції?
Хлопці,
поховали молодих.
Все, давайте не будемо базар розводити.
Вони жити хотіли. А він позавчора казав, що нічого в державі не
Заяву пише і геть звідси.
давайте ми без емоцій сідати і думати, як нам
відбувається.
Довірена особа
Ми без емоцій вже в
розбудовувати Україну.
Януковича має піти у відставку.
четвертому році були. Давайте теж без емоцій.
І в четвертому році що зробили?
Давайте. Ми вже не такі дурні. Ми вже не такі дурні, не треба.
Правильно, тому вас прозивають професори,
Правильно.
Нема чого, Вась.
доктори до того, щоб...
Знаєте що, я не раз був на вашій вченій раді.
Не відволікайся.
Не треба мені про професорів розказувати. Хабарники і злодії. Не треба.
Знаєте що, підіть, будь ласка, не треба отак огульно.
Я знаю.
Підіть, будь ласка, в Універлайф і почитайте, наприклад, його.
Вася, не зв'язуйся, не зв'язуйся. Вимога номер один.
Ви не маєте права виголошувати те, що ви виголошуєте. Поважайте, будь ласка, науковий цвіт Черкащини.
Ми науковий цвіт Черкащини вже наслухались. Науковий цвіт Черкащини ішов на Майдані попереду всіх.
Науковий цвіт Черкащини вчора Сиволап Михайло Павлович барикади будував на блокпості, щоб тітушки з Києва безнаказані не повернулись. Ото науковий цвіт, якого ви звільнили в цьому році.
Шановні, ви в навчальному закладі, в якому заборонено будь-яку політичну діяльність.
Вигнали на вулицю. Людину, археолога з світовим ім'ям.
Тому прошу чи рішення
Яку ви проводите постійно.
Неправда.
вченої ради виконувати в стінах університету. Від 2007 року.
Домовились. Заяву! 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 Заяву!
Ваші студенти за шуби й персні стояли, здається, така ваша заява була.
І таке було.
І така було. Ну, давайте,
І таке було.
То де ж ті шуби і персні, покажіть.
починайте говорити.
Починаю говорити.
Говоріть.
По-перше, іде засідання вченої ради.
Прекрасно.
Ви вриваєте.
Ідуть похорона по всій країні.
Якщо ви хочете мене послухати, то послухайте.
Кажіть, кажіть.
А як ні, то про що ми говоримо? Іде засідання вченої ради. Ви вриваєтесь без всякого попередження, без дозволу, втручаєтесь, перериваєте роботу вченої ради, все некоректно і непорядно. Перше. Друге. Мене обирав абсолютною більшістю голосів колектив університету повноважений. І цей колектив має право висловити мені недовіру, з якою я повинен бути рахуватися, або довіру. Друге, в мене контракт з міністерством до 21 червня цього року, коли я відповідаю за стан справ в університеті, за здоров'я і життя студентів, працівників, за функціонування університету. І я не можу просто так покинути і написати заяву, бо комусь цього хочеться. Якщо буде рішення колективу, якщо буде рішення міністерства, я повинен буду з цим рахуватися. А це для мене не є законом і було б непорядно, щоб на вимогу невідомих мені людей я писав заяву з доброго дива. Це все, що я можу сказати.
А з партії регіонів ви будете йти?
Хлопці, можна мені сказати?
З партії регіонів я тільки що на початку оголосив, що 21 лютого, п'ятницю, я вийшов з партії регіонів і вийшов з фракції партії регіонів в обласній раді, залишивши за собою повноваження депутата обласної ради.
А ви в нову підете.
Дочекавши А чому ви вирішили?
Дорога ложка к обіду.
Дочекавши смертей, вирішили піти.
Скажіть, будь ласка, причина.
Це моє особисте рішення і моя особиста справа. Партія регіонів не була заборонена законом, не було рішення суду. І я брав в ній участь так, як і 1,5 мільйона інших людей.
Ви до останнього сподівалися, що все буде добре у вас.
Останні події мене спонукали до продумування цього питання і прийняття такого рішення, про яке я вам сказав.
Тобто перших трьох смертей було мало, треба було, щоб було 100.
Все.
Хлопці, можна мені сказати? Хоч ви сказали, що я там комусь допомагав, якщо хто розбирається з вас за ситуацію, як вона була з моїм ректорством чи що, то той, по ідеї, не має так говорити, що я комусь там поміг стати ректором. Друге, ви мене, думаю, ну, принаймні, хто знає, не запідозрите в тому, що я десь з кимось, з чимось співпрацював. Подивіться, починаючи від мовного закону до інших, ось останні інтелігенції заява представників творчих спілок, всі інші. Ось зараз я до вченої ради звернувся, вірніше, не до вченої ради, запросив професорів, от ще навіть не добраний, ось написаний мною текст, щоб звернення до обласної ради про те, щоб символи комуністичного режиму прийняли рішення на всій території Черкащини були зняті, зокрема у Черкасах, зокрема пропонується і... Ну, тому я кажу, що можете будь-що про мене думати. Але, хлопці, ви зрозумієте, якщо ви робите благородну таку справу, в принципі, я думаю, що ви правильну справу робите. Але не робіть її так, отаким чином, як ви зараз робите. Ви справді ображаєте от своєю поведінкою, своїми отакими викриками, причому достатньо таки грубими, образливими багатьох людей. Так, не всім дано право бути сміливим. Довженко коли сказав, можна вимагати від мужності від багатьох, але не можна її вимагати від усіх.
Анатолій Іванович прекрасно знав, що я туди їздив. Не сьогодні, а й ті. 18 числа на день народження голову мені проламали. Ніхто мені не забороняв цього. Розумієте? І він про це прекрасно знав. Якщо ви хочете зняти, скажіть, кого поставити. На сьогоднішній день я вам скажу, я не заангажований, мене ніхто не побачить ні
Це вчена рада хай сама вирішує, трудовий колектив.
То вчена рада ж зараз і вирішує.
в регіонах, тим більше, хоча й пропонували, скажу, швидше в «Свободу» поступлю. Я ні в одній партії не був. Але на сьогоднішній день скажу, ніяких утисків, принаймні з боку ректорату не було. Ректора особисто. Не кажу про інші, про ректорів і так далі. Так що я хотів би вас запитати, а де ви були?
І ви нас не ображаєте, хіба так можна?
Хлопці, ви зрозумієте, ви добре діло задумали,
Ну хто, що ви кажете? Що ви кажете? Ні, ну що ви кажете, що ви хабарники?
Бо людям накипіло вже.
але у формі такій ви зараз зробили це, що ви
Так, ну ладно, накипіло, так зараз
Коли ви нічого не робили і мовчали,
багатьох тих, що
вирулимо
то тепер уже слова зайві ваші.
нормально ставляться, скажуть, що почуть бояться. Ну, вже теж
Зрозумійте.
Надо, Люда, давай.
продумуйте.
Так, шановні хлопці, тут
Правильно, хай бояться. Хай бояться. Хай бояться.
Згоден, згоден.
Ті, які
звучало, я
Ні,
підтримували цю владу, хай бояться.
пам'ятаю, я не забув.
то можна ж без образ це сказати.
Ви знаєте, ну дійсно дуже прикро чути такі слова, от, враховуючи ті події, які відбулися, і Враховуючи те, яка мета стоїть перед країною, перед Україною, починати з того, я пам'ятаю, як це було 10 років тому назад, я пам'ятаю, як це було колись, і дійсно, ви знаєте, дуже прикро, що абсолютно нікого не цікавить думка нашого колективу.
Спокійно, Сережа. Можна ж це сказати. Можна.
Бо колектив мовчить і нічого не говорить.
Ну, вам же сказали, абсолютно, зараз кожен може говорити абсолютно все, що він хоче. І ніхто з колективу не сказав, що нас не влаштовує Анатолій Іванович на посаді ректора.
Ну ганьба, значить, вам.
За що мені ганьба? За те, я чесно працюю на своєму факультеті.
Тому що ви кажете, що ми нікому, що ми не да, я не забув. І я не забуду ніколи, що вбили мого друга на Майдані. Я ніколи цього не забуду. І ця людина, яка була довіреною особою Януковича, за це має відповісти. І якщо ви зараз його не відправите у відставку, то його чекає ще кримінальна відповідальність.
Так, зачекайте, яка
Анатолій Іванович цементував цей режим, про це мова йде.
І ми про це ніколи не забудемо.
Мовчали, коли били студентів, мовчали, коли хапали на вулиці людей, били по голові, мовчали.
Не кричіть, будь ласка.
Моральна відповідальність должна бути.
Будь ласка.
Не кричіть,
У нас є тут колектив викладачів. У нас тут тисячний колектив, студенти, викладачі. І я думаю, що ігнорувати думку тисячного колективу просто не можна.
Внесено на розгляд Ради.
Прийдіть в той час, коли ми можемо сілятися сісти.
Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Друге питання. Вніс Володимир Трохимович пропозицію
Щоб усі почули, ми вони всі не чуємо.
про виведення, про зняття звання почесного професора університету Табачника Дмитра Володимировича.
Чому це тиждень тому не зробили?
Прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримався? Утримався?
Я утримався, я не голосував за нього, мене не було. Але зараз бачили очі, що
Люди, які взивають до моральності, зараз
Наступне питання. Питання про зняття почесного професора Тулуба Сергія Борисовича.
Вам, хлопці, і так не так, і так.
Прошу проголосувати.
Ганьба!
Прошу опустити. Проти? Утримався?
Ваша сосики.
Одноголосно. І третє питання, яке було винесено Володимиром Трохимовичем, про зняття звання почесного професора університету із Литвина Володимира Михайловича. Прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримався? Один, два утрималися.
А вони вже кажуть, що
Один проти, один утримався. Прошу зафіксувати. Порядок денний вичерпаний. Які є зауваження щодо ведення ради? Немає. Дякую всім за роботу.
Значить так.
Все про вас громада знає. Не треба.
Що?